Рада бачити вас на каналі, дякую, що завітали. Сьогодні я у Копійочці. Хочу показати вам новинки для кухні, а також акції. Дуже дякую, що дивитесь, гарного дня, приємного перегляду. На деякі форми для льоду діє знижка мінус 30% від ціни. Ось така 49 і ще зі знижкою. Такі варіанти по 29, знижка також. Формочки для випікання кексів 39 і ще рахуємо знижку. Упаковка 100 штук. 24,50 штук. Серветка кухонна з приколами 29. Є ще ось такі по 39. Виноград, апельсин, авокадо та кава. Форма для запікання скляна 285 і ще мінус 30% додатково. Така маленька зі знижкою 95 керамічна, скляна квадратна більша 225, 24 см, менша 165. Акційні каструльки сьогодні вже порозбирали. Акція 1 дорівнює 2. Каструля кришка скляна 475, металева 525, 270 мл. Сковорідка 625, також діє акція 1 дорівнює 2. Сковорідка Браво Шеф 26 см 425, а плюс для млинців 245. Берете одну дорожчу, іншу отримуєте у подарунок дешевшу. Блендер ціна 375 і ще мінус 20% від ціни на ціннику. Міксер електричний Kitchen Pro 375 мінус 20%. Машинка для видалення кісточок 135 мінус 30%. Турка на 6 чашок 185. Менажниця скляна 75. Піала із золотистим обідком 47,50. Салатник 19,50, 180 грамів скляний. Листочки кольорові 24 гривні. Тарілка десертна, скло кераміка квіти 24. 38% знижки. Салатник 29. Салатник білий, скло кераміка 24. 34 ось такий Kitchen Pro. Знижка 38%. Набір ножів, упаковка 3 штуки, нержавіюча сталь 37,50. Металева серветниця є чорна і сіра. Ціна 39 гривень.
Баночки на металевій підставці для солі та перцю 95. Чайні ложечки нержавіюча сталь 3 штуки 39. Пляшка для соусу скляна з кісточкою зі знижкою 55 гривень. Пляшка ось така 65, 42 гривні 50 копійок пляшка для соусу скло. Цукорниця скляна 42 гривні 50 копійок. Чашка кольорова 34. Ось така красива з золотистими сердечками 55. Квітковий орнамент 47,50. Двоколірна 55. Ємність для напоїв з трубочкою та кришкою 55. Чайник-заварник 57,50. 225 гривень зі знижкою кружка та блюдце 12 предметів. Ведмедик, склянка для напоїв 85, кольорова склянка 39 та 55. Термос 115. Товкач металевий 19,50. Ситочко силіконова для заварювання чаю 17,50. Такі смішні смайлики. Форми для льоду 49, 28 штук. І ще знижка 30%. Ложечка для морозива 39. Блюдо металеве для картоплі фрі 24,50. Багаторазовий лід 29. Трубочки для випікання печива 29, 10 штук упаковка. Мішечок 29 з насадками кондитерський, рушничок кухонний 29, 40 на 60. Ось такий є за 49, вафельний 25 на 50. З малюнком 49, мікрофібра. З метеликами двосторонній. Ціна 65 гривень. 35 на 75. Серветка декоративна плетена 27,50. Пластиковий контейнер 19,50. Бокс пластиковий 1-літровий, герметично закривається кришка, ціна зі знижкою 39. Літр 400 65. Дитячий пластиковий ланчбокс 65. Молочник білий, квіти акварель 85, форми для випікання 165, іде з кришечкою. Соусниця 29, мінус 30% від ціни. Кухонні ваги, навантаження 5 кг 185. Чашка хамелеон 65. Пляшечка дитяча для напоїв 135. Також діють знижки мінус 30% від ціни на деякі позиції. Ось така 65. Чашка скляна з кришечкою ведмедиком і ложкою 55.
Пластикова підставка 9,50. Чашка пластикова 17,50. Тортівниця невеличка за розміром 17,50. Тостер 475 і ще мінус 20% від ціни на ціннику 700 ватний. Блендер із чашею 525, 20% додаткова знижка. Потужність 300 Вт. Електрочайник 475 мінус 20%, літр 800, 395 і мінус 20%, 1500 Вт потужність. Тарілка десертна 32 гривні 50 копійок. Ось така глибока 47,50, червона 57,50 з орнаментом. 32 гривні 50 копійок горщик для запікання. Пергамент 5-метровий файно 39,90. Фольга 10-метрова 72 гривні 90 копійок. Фольга 10-метрова коштує 49,90. Скатертина на стіл 47,50. Матеріал тканина 80 на 80. 85 ось така 100 на 135. 95 червона з білими горошками. Силіконовий килимок для розкатування тіста 32 гривні 50 копійок. Підставка для суші 39. Набір кухонний, дві дощечки і ніж 85 гривень. Менажниця на 5 відділень бамбук 115. Це менажниця, а можна використовувати як підставочку для піци 65 гривень. Дошка пластикова Kitchen Pro овальна 49. Лоток для зберігання яєць на 10 штук 65. Маслянка пластикова 55. Керамічна акварель 165. Підставка під ложку керамічна. Ціна 85. Меламінова 19,50. Ложка пластикова 49. Лопатка та вінчик 19,50. На цьому все. Всім дякую, що дивились, економних вам покупок та гарного дня!